Члени Асоціації ветеранів спорту Полтавської області обговорили підсумки цього року та перспективи наступного. Саме ця громадська організація об'єднує федерації, спілки, об'єднання та клуби, які сприяють розвитку фізичної культури та спорту в регіоні, говорить її очільник Петро Бутрій.
На сьогоднішній день 81 ветеран спорту отримав матеріальну допомогу в розмірі 3 тисячі на кожну людину. Крім цього, співпраця з Красним Крестом дала можливість ветеранам отримати матеріальну допомогу у виді пайків. Асоціація дуже багато зробила для молоді. Завдяки асоціації де-то видано школі і молодь близько 100 спортивних костюмів. Провели захід в честь захисниць і захисників,
Наразі Асоціація ветеранів спорту Полтавської області планує вплинути на активізацію роботи обласного управління молоді та спорту, говорить Петро Бутрій.
добавить людей, звернути увагу на територіальні громади, оскільки не ведеться робота в територіальних громадах. На сьогоднішній день у Полтаві 60 територіальних громад. Там повинна бути створена структура, яка б займалася розвитком фізичної культури і спорту.
У ході засідання відбулося й нагородження.
50 років тому полтавські школярі зайняли перше місце, завоювали золоті медалі першості України серед школярів. Полтавщина дуже багата на спорт, на видаючих спортсменів, боксери, баскетболісти, борці. Часто, дуже часто займали перші місця в Україні. А от футболісти тільки одного разу. Це було в далекому 1973 році.
Такі збори членів асоціації регулярні, вони відбуваються щоквартально.